Розділ два. Пізнаємо будову речовини. Сторінка тридцять вісім, параграф одинадцять. Фізичні тіла. Що таке фізичне тіло? Вивчаючи навколишній світ, певні закономірності розвитку природи, дослідники вивчають різні природні явища. Всі природні явища пов'язані зі змінами, які відбуваються із предметами та об'єктами довкілля. У природничих науках прийнято всі предмети та об'єкти, які нас оточують, називати фізичними тілами. Фізичними тілами є предмети, якими ми користуємося в побуті – транспорт, небесні тіла, птахи, звірі, рослини та багато інших. Частина фізичних тіл є природного походження. Це каміння, хмарка, журавель, дерево, річка, земля, сонце, зорі. Проте багато різних фізичних тіл створила людина – олівець, книгу, мобільний телефон, літак тощо. Характеристики тіл. Фізичні тіла є дуже різними. Вони відрізняються за розміром, формою, кольором, масою та багатьма іншими властивостями, які визначають розмаїття та унікальність кожного з фізичних тіл. Для зручності у природничих науках, беручи до уваги розміри, фізичні тіла об'єднують у три великі групи – макросвіт, мікросвіт та мегасвіт. Макросвіт складають предмети та об'єкти довкілля, які ми бачимо. Це комахи, птахи, тварини, рослини, дерева, автомобілі та будинки. Багато фізичних тіл макросвіту створила людина. Це мобільний телефон, термос, космічний апарат та інші. Мікросвіт складають молекули, атоми, а також організми малих розмірів, яких неможливо побачити без спеціального обладнання. Мегасвіт – це планети, зоряні скупчення, галактики, світ величезних космічних розмірів і швидкостей. Усі фізичні тіла мегасвіту мають природне походження. На кожному з цих рівнів діють свої специфічні природні закономірності, проте мікро, макро і мегасвіти дуже тісно між собою пов'язані. Підсумки параграфа. Фізичним тілом називають усі предмети та об'єкти, які нас оточують. Фізичні тіла можуть мати природне походження або бути створені людиною. Їх об'єднують у три великі групи – макросвіт, мікросвіт та мегасвіт. Фізичні тіла відрізняються за розміром, формою, кольором, масою та багатьма іншими властивостями. Параграф дванадцять. Частинки речовини, атоми та молекули. Речовина.
Те, з чого складаються фізичні тіла, називають речовиною. Властивості кожного фізичного тіла визначають речовиною, з якої його виготовлено або утворено. Речовинами є вода, пісок, мідь, кисень та інші. Такі фізичні тіла, як сніжинка, крига, дощова крапля, утворюються у природі з однієї речовини – води, а сонце – з кількох речовин, переважно водню та гелію. Інші фізичні тіла, наприклад, столові прибори – ложка, виделка, ніж, зазвичай виготовляють зі сталі. В деяких випадках для виготовлення ложок та виделок як речовину використовують срібло або золото. А для виробництва ноутбука або мобільного телефону знадобиться кілька десятків різних речовин. Атоми та молекули. Проведемо уявний експеримент. Уявіть, що ви маєте одну шоколадку та до вас прийшло кілька ваших друзів та подруг. Ви людина гостинна, тому розламали шоколадку на кілька шматків, поділилися із друзями та подругами, і у вас залишився значно менший шматок шоколаду, ніж був спочатку. А тут підійшло ще кілька друзів та подруг. Ви із ними поділилися. Проте їм дісталися шматки шоколаду значно менші, аніж друзям і подругам, які прийшли першими. Друзі та подруги до вас приходять ще і ще. Як довго ви зможете ділити шоколадку? Питання подільності речовини та її будови цікавило ще мислителів давньої Греції. Так, за легендою, ще Левкіпп та його учень Демокріт, коли розрізали яблуко, задумалися, як довго його можна розрізати на частини та чи існує така найменша частинка яблука, яку розділити навпіл вже неможливо. Цю найменшу частинку мислителі назвали атом, що в перекладі з грецької означає неподільний. На основі сучасних досліджень встановлено, що атоми мають дуже малі розміри та складаються із ще менших частинок. Сьогодні науці відомо більше сотні різних атомів, які відрізняються між собою розміром та будовою. Атоми можуть об'єднуватись між собою. В результаті об'єднання атомів утворюється частинка, яку називають молекулою. Молекула – це найменша частинка речовини, що має її властивості. Об'єднуватися можуть як однакові атоми, так і різні. Наприклад, у результаті об'єднання двох атомів гідрогену утворюється молекула водню. Об'єднання двох атомів оксигену приводить до утворення молекули кисню.
Якщо об'єднати два атоми гідрогену та один атом оксигену, то в результаті виникає молекула води. Отже, атом – найменша неподільна частинка речовини. Молекула – це найменша частинка речовини, що має її властивості. Цікаві факти. Якщо розмістити на одну лінію сто мільйонів атомів гідрогену, то утворений рядок матиме довжину близько одного сантиметра. Найпоширеніший тип атома у Всесвіті – це атом гідрогену. Майже сімдесят чотири відсотки атомів галактики Чумацький шлях є атомами гідрогену. У нашому тілі близько семи мільярдів атомів. Проте ви щороку замінюєте близько дев'яносто вісім відсотків з них. Підсумки параграфа. Фізичні тіла можуть бути утворені з однієї чи кількох речовин. Найменшою неподільною частинкою речовини є атом. Із атомів складаються молекули, найменші частинки речовини, що мають її властивості. Атоми та молекули мають дуже малі розміри.